Привіт, любі підписники. Сьогодні я випробовую свій новий мікрофон. Вибачайте за це піпі. Бачите, приїжджають сюди, блін, тренуються, блін, паркуватися якісь люди. Взяв собі на вихідний трак, приїхав, тренується паркуватися. І так як мій канал про ножі, про ножі знімати більш не буду, тому що в мене немає змоги купити новий ніж. Нема вам що показати, буду показувати те, що є. Ось до я знов на рестарті, на одному з truck stop ів в Північній Кароліні. І хочу вам показати. Бачите, це reserved. Це типа на кожному truck stop і є парковки безкоштовні. Отак як всі ті паркуються, або як я паркуюсь. А є reserved. Тобто в мене, бачите, під низом нема нічого написано. А тут везде написано. І стоять ще для сліпих он такі жовті таблички. Тобто ти можеш собі замовити парковку, позвонити на цей truck stop, сказати: "Я приїду", і якщо вони тобі зарезервують це, то по-любому, коли ти приїдеш, в тебе буде місце паркувальне. Але це буде коштувати грошей. Ну там, не пам'ятаю, 15 баксів, по-моєму. Ну, на різних truck stop ах по-різному. Що хочу показати. Ви всі знаєте, що Америка — це багатонаціональна країна, це ні для кого не таємниця, да? І самі місцеві, типу американці, хто тут народився, я маю на увазі ті, хто тут народився і для кого ця країна батьківщина. Вони таке не роблять. Ну, переважно таке не роблять. А остальні, такі як ми, славяни, індусів дуже до халєри, з Латинської Америки дуже багато тракістів. Ні, не дуже багато, але є. І от вони лишають отаку єрунду. Бачите, вони виливають всякі помиї, блін, на асфальт, викидають їжу. Ну, залишки їжі, не їжу, вони викидають прямо тут, блін. І от подивіться, ось до посадка. Ну, блін, це ж парковка, ось до, бачите, да? І це все належить до парковки. Ви подивіться, що тут робиться, блін. От що тут робиться. Бачите? Це все сміття, блядь. Це оце все викидають оці паскуди.
Бачите? От на що ви таке робите? Тут же ж це ж типа цивілізація. Тут є все. Тут всюди стоять смітники. Я вам покажу. Це ось до ви бачили. Це сміття, да? А ось до стоїть смітник. Якщо він навіть повний, не встигли вивезти, то можете просто покласти біля нього. І люди, які прибирають, вони потім візьмуть і заберуть це все. Але бедлота, оця вся, яка приїхала сюди з якоїсь там країни третього світу, ну, свою батьківщину я теж вважаю країною третього світу, але не про це. Бачите, там смітник теж. Он він стоїть. Всюди, через кожних 20 метрів стоять смітники. Вийди, пройдися. Ти ж все одно зробив якісь пару кроків за свій трак, щоб викинути туди в посадку це сміття, блін. Воно, бачите, навіть за цим траком стоїть смітник. Всюди вони тут стоять. Нахіра ви це робите? Нахіра ви кидаєте, блядь, туди в ліс, ну, в цю посадку, блін, це сміття. Те ж саме я зараз бачу, можливо, хтось знає, є таке місто в Україні, Умань. І туди кожен рік з'їжджаються євреї. В них там похований якийсь дуже видатний равін, і вони хасіди, це хасіди. Ну, це така дуже релігійна ветка гіляка євреїв, і вони приїжджають виразити свою пошану на могилу до цього равіна. Подивіться, є дуже багато відео і в Інстаграмі, і в Ютубі, що вони роблять з того міста, з Умані, за час свого перебування, за свій короткий візит. Наскільки вони там приїжджають, на тиждень, на два. Але вони засирають місто просто неймовірно. Вони перетворюють це місто в якусь Африку, блін.
І що мене вражає, що люди це все знімають, але ніхто ніяк на це не реагує, типа, блін. Ніхто не зробить їм зауваження. Ну і влада на це не реагує ніяк. Вони просто дають там, блін, 100 баксів, 50 баксів цій українській людині, блін, закрий пельку або найми когось, щоб поприбирали, і все, блін. Вони з кожним роком все нагліше і нагліше. Вони роблять безлад все більше і більше. Це просто мене вражає. Бачите, там велика якась цистерна і там газ. Навіщо він тут? Хрен його знає. Тут немає газової заправки. Це просто такий величезний балон з газом. Може, в них бойлери на газу. Ну, тут же є душові, там далі отой будинок, то truck stop, там, де ти платиш за дізель, купуєш собі каву, там якісь цукерки чи що ти там хочеш поїсти, горішки. Отаке. Воно там заправка. Там скільки, вісім колонок чи скільки, із них працює тільки дві, блін. Це, блін, не знаю, найогидніший якийсь truck stop, блін. Нічого нема, ні поїсти немає, блін. Ні соляри немає, ні хрена. Бачите? Навіть такі кораблики ми возимо. Ну, я маю на увазі дальнобійники. Ми возимо все. Все, що вам треба. Дивіться. Хтось викинув матраса свого, якісь палети розбиті, блін. І що дивно, це ніхто не вбирає, блін. Це просто якийсь жах. Але помічаєте, скільки тут смітників, блін, на кожному кроці, блін. Але все одно люди якось якимось чином, блін, мудряються викидати, блін, в посадку. Чи їм просто, ну, як звичка, блін, да, піти посрати в ліс, блін, і викинути там сміття, блін. От таке. А ось до, бачите, скільки це такі перевозять сітку на забори. Бачите, скільки багато. І тут за рулем кацапюра. Як я поняв, в нього на футболці написано на спині якась пожарна служба кацапська. Уявіть, він до сих пір ходить в цій футболці по Америці. Десь був, блін, пожежником якимось в кацапеті, і об'явили мобілізацію, та він з'їбав сюди, блін. Але хай краще буде тут, чим візьме автомат і піде на війну, блін. Хай краще тут сидить. Собака кончена.
Отакий короткий відос. Бачите, всі ці мастодонти відпочивають. Комусь завтра на роботу, комусь ще сьогодні. Але це такий маленький place, ну, місце, де дальнобійники відпочивають, мають хоч якийсь сервіс. Я щось сумніваюся, що є кращий сервіс на Україні, ніж тут. А, ось бачите, людина на такій машинці їздить, збирає сміття з цих смітників, вибирає, потім вивозить таку велику якусь штуку в контейнер, і приїжджає великий сміттєвіз, чи як він називається. Коротше, велика машина і забирає то сміття. Але тут все вивозять, сервіс працює, блін. Так що, якщо ви будете дальнобійником в Америці, не робіть цей mess, не робіть цей херні, блін. А, да, ще що хотів сказати, лайфхак. Як зекономити в Америці гроші на взутті, одежі і на житлі. Все дуже просто. Приїжджаєте сюди, здаєте на права професійні, йдете робити на truck і не вилазите з того truck. Одежа вам не треба, тому що на truck stop ах, як цей, можна попрати одежу, там є праски, там є все. У вас два комплекти одежі, два комплекти взуття. Приїхали, попрали свою одежу, вділи чистеньку і так кожного разу. За житло платити не треба, ви живете в траку. Це безкоштовно. На їжу витрачаєте, ну, 50 баксів в день і тільки заробляєте, заробляєте і заробляєте. Ось лайфхак. Америка найкраща країна для життя. Бачите, він ніяк до сих пір не може припаркуватись, блін. Ну, тренується людина, приїхала в свій вихідний і тренується паркуватися. Так що приїжджайте, заробляйте, живіть тут, насолоджуйтесь життям. Слава героям, слава Україні і мирного неба вам над головою. До нових зустрічей. Да, не забувайте підписуватися на мій канал, тому що останнім часом чомусь YouTube не просовує мої відоси, підписників не додається, а убавляється навпаки. Ніхто нічого не пише, нікому нічого не цікаво. Сподіваюсь, я викликаю хоч колись якусь цікавість до мого каналу. Ви кажіть, що знімати. Я буду намагатися знімати. Так знімаю якусь ерунду, тем немає, грошей на ножі немає. Поки що. Я не жаліюсь, але така ситуація. До нових зустрічей.